Вітаю, друзі! Сьогодні маємо десяте жовтня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в онлайн-студії, поки що онлайн, Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегій. Ви, певне, Ігора вже добре знаєте. Вітаю тебе, Ігор.
Вітаю і тебе, і всіх глядачів Великого каналу.
Дякую тобі, друже, дякую за те, що робиш таку нам рекламу і м, знаходиш час дорогоцінний дуже. Ми, до речі, з тобою про це щойно спілкувалися до початку запису. Розуміємо, наскільки непросто знайти часу, бо є затребуваність в тобі, до прикладу, щоб ти коментував. Відтак, принагідно дякую тобі від усіх наших підписників, що ти маєш час, натхнення і змогу прокоментувати дуже складне сьогодні питання, як на мене, про те, що відбувається з Рамштайном, якого не відбулося. Він мав бути дванадцятого жовтня у суботу, але з низки причин, які вже відомі багатьом. Я думаю, що тут повторювати не варто для наших глядачів, що сталося. Джо Байден просто-напросто вирішив не приїхати через нібито ураган. Ну, ураган дійсно є, не буду лукавити, він не слабкий, але він найнижчого рівня. Слава Богу, там не такі страшні наслідки, як то могло бути. І е, зараз так ми спостерігаємо за новою картинкою у Європі. Президент України Володимир Зеленський сам поїхав по Європі, він уже був в Італії, він уже був в Великобританії, він нині зараз у Франції, він уже в Парижі, буде ще навіть і в Німеччині. Ну і як ми з тобою говорили, ну таке складається враження, що Зеленський робить сам свій Рамштайн. Чи як ти от зараз бачиш цю історію і, можливо, якісь є в тебе міркування стосовно нещодавніх заяв Марка Рютте, буквально сьогоднішніх, за підсумками зустрічі Зеленського із прем'єр-міністром Великобританії та ним, який відбувався у форматі трьох?
Ну, по-перше, я нагадаю, що планувалася зустріч за декілька днів до Рамштайну, де мали за одним столом сидіти Байден, Шольц, Макрон і Стармер. І цілком зрозуміло, що на цій зустрічі у вузькому колі мали б обговорювати тему підтримки України, ну, але не з тактичної точки зору, а, зрозуміло, більш широке охоплення, в тому числі і той план перемоги, який привіз Зеленський раніше до Байдена. Уже, зрозуміло, у американської сторони сформувалось бачення, сформувалась якась реакція на запити України, в тому числі вже не є таємницею запит щодо пришвидшення євроатлантичної інтеграції і отримання запрошення в НАТО. Відповідно, ці всі теми треба було б обговорити. Але Байден не приїхав.
І що робити Зеленському, який, ну, очевидно, в нього був графік складений таким чином, щоб я, я думаю, що насправді і взяти участь у цій невеликій нараді, бо нам казали про формат чотирьох, я думаю, що, скоріш за все, він мав би бути навіть у, у Берліні навіть десятого числа, а, бо дванадцятого мав відбутися Рамштайн. Але, тим не менш, він поїхав тепер дійсно, оце турне, відповідно, де додатково ще й Рим, звичайно, відповідно, і Джорджі Мелоні зустрітися.
Так, так.
Але основна, основний акцент, який – це військова підтримка. Військова підтримка, ну і знову ж таки євроатлантична інтеграція, що максимально підкреслили зустрічю втрьох на Даунінг-стріт, де сиділи за одним столом Стармер, Рютте, новий генсек НАТО і Зеленський.
Угу.
Що ще можна обговорювати, якщо Рютте буквально декілька днів тому був у Києві, і з Зеленським вони непогано поспілкувалися. Ну, єдине, що я думаю, що насправді там ще один цікавий аспект щодо ядерної тематики, що з наступного тижня розпочинаються великі натівські ядерні навчання.
Ну, це питання.
Це якраз, щоб трошечки, я думаю, дати відповідь на всякі там заяви з боку російського агресора, з різних там глашатаїв, які намагаються грати оцією ядерною булавою, показати, що е, ні, не треба. Хоча відзначу, до речі, що ці ядерні навчання, вони відбуваються щороку у жовтні. Це класична тема, просто зараз їх використають інформаційно для протидії Росії. Е, ну, те, що ми зараз бачимо, знаєте, найголовніше, щоб все ж таки ця комунікація зараз дозволила консолідувати позицію. Я, наприклад, не впевнений абсолютно в позиції Німеччини. Бо Шольц як вперся, що стосується євроатлантичної інтеграції, що ні-ні-ні, краще Україну чим довше, якщо і буде йти, то цей процес має бути максимально видовжений. Навіть якщо згадаємо підписану угоду з Німеччиною, то там саме тема євроатлантичної інтеграції прописана максимально поверхово, бо не хотів Шольц нічого на себе брати. Ну, зараз зрозуміло, що йде в тому числі підготовка. Я так розумію, Рамштайн буде сімнадцятого числа все-таки в Брюсселі. Можливо, можливо, бо все ж таки має ж приїхати ще Байден. Йому ж треба зробити цей фінальний акорд, показати переможне завершення його політичної кар'єри, в тому числі під час цього Рамштайну.
Угу.
Ну, але тема ще, ну, зрозуміло, що ще є певний туман, невідомість, наскільки воно відбудеться.
Як я чув уже про те, що сімнадцятого жовтня може бути засідання Рамштайну. Вчора ми обговорили це питання з нашим колегою Володимиром Фесенко, також у нас на каналі. Він повідомляє про те, що в нього є інформація, що, мовляв, цей саміт так може бути. Рамштайн, перепрошую. Але є інформація про те, що до завершення виборчої кампанії у США ніхто нікуди не летить. І навіть він, Фесенко, виказував думку про те, що може так статися, що засідання Рамштайн буде у США, навіть у Вашингтоні, що доволі цікава історія. Але ти знаєш, що мені впало в око? Дуже швидкоплинність така цього процесу, зустріча, зустрічі Зеленського з високопосад... ну, не з високопосадовцями, це неправильно буде, з першими особами найпотужніших країн Європи. Бо складно, наприклад, було б умовно вчора уявити, що президент будь-якої країни підіймає слухавку, а я тут прилечу до тебе. Ну, наприклад, він говорить Джорджі Мелоні, прем'єр-міністр Італії, це перша особа в Італії. Потім він так само Стармеру, я до тебе прилечу, окей, не питання, прилітай. Потім так само Макрону, він уже в Франції, Макрон його зустрічає, обійми, я чесно вражений. Мені це вказує на те, що, ну, відверто скажу, тобто Європа не може не прийняти його, не прийняти Україну. Європа розуміє ці всі виклики, але що вони можуть йому такого пообіцяти? Ну, тобто нам, Україні. Ну, в принципі, Умеров щойно сказав, що ми очікуємо до кінця року від Великої Британії після його переговорів із колегою британським постачання САУ дев'яносто, і там ще щось буде великого, багатого, але Британія за чотири мільярди доларів не вийде, це <laughs> прописано і в них у договорі, бюджет, можливо, там ще додатково дадуть, не знаю. Що може бути от предметом домовленостей, окрім там євроатлантичних прагнень, під час оцих зустрічей о, персональних? Е, якщо ти кажеш, що сімнадцятого буде Рамштайн, то, в принципі, можна було б і не їхати.
Ну, Рамштайн все ж таки це більш тема тактичного характеру, бо питання логістики, подальше виконання планів там по постачанню там П П О, артилерії і так далі.
Мгм. Мгм.
Ну, якщо говорити про е, загальне, ну, як зазвичай воно відбувається, зрозуміло, що певні там будуть додаткові фарби, але навіщо було їхати? Ну, зрозуміло, що треба перемовини віч-навіч. Віч-навіч щодо, я думаю, умов, умов майбутніх переговорних рамок, на що Україна може піти, власне, під час перемовин мирних, і Україні потрібно заручитися політичною підтримкою на контроверсійних питаннях.
Мгм. Мгм.
Чи це формула конкретно йде, яку називають там НАТО в обмін на території? Я, до речі, назву абсолютно не підтримую, бо Україна по цій формулі не віддає території, ну, але воно вже стало йде в медіа.
Ну, звичайно.
Або все ж таки є якісь не оголошені ще зараз нюанси, але які дійсно потребують конкретної відповіді від наших партнерів. Тому потрібна оця зустріч віч-навіч. Зустрічі.
Я сі-, Я сьогодні читаю в російських ЗМІ, вже шириться інформація. Ну, звісно, на російські ЗМІ довіряти їм та і ЗМІ називати їх складно, це пропагандистські, але менше з тим. Оскільки така пропаганда заходить і в українські медіа, і в західні, а ми потім це вигрібаємо, то якраз принагідно хотів би з тобою поговорити. Вони пишуть про те, що однією із вимог, і це воно якось корелюється з повідомленнями в західних, в західній пресі, є а, наше побажання одночасно вступити і до євроатлантичної інтеграції, ну, блоку, перепрошую, до, до НАТО, і в тому числі до Європейського Союзу. Але нібито зараз говорять так, що в НАТО окей, нема взагалі ніяких питань, а до Європейського Союзу ви будете вступати так, як і планувалося дуже довго. Причина, чому на цьому акцентують увагу, тому що, ну, НАТО – це допомога, вона може бути і обмежена, і НАТО може визначити, як ця допомога, визначатися, як вона буде надаватися. Яскравий приклад того, що ми дуже часто обговорюємо статтю п'яту, і ніхто не розуміє, як вона працює, бо вона ніколи, в принципі, не працювала. А щодо Європейського Союзу, то все зрозуміло, тому що якщо ти член ЄС, умовно, з першого числа, ну, січня, я маю на увазі двадцять п'ятого року, ми якось так домовилися, умовно, ще раз наголошу, до нас будуть заходити величезні гроші і для влади України, і для нас. Це супер історія, класна. Але якраз зараз на Росії починають розганяти тезу про те, що нам цього не дають, і ми, мовляв, через це дуже обурені, вже навіть у НАТО, там, можливо, частинами ми готові. Можливо, ти щось про це чув, що знаєш, чи може у тебе якісь міркування з цього приводу?
Ну, саме по Європейському Союзу я не думаю, що тут йде настільки подальше форсування, бо ми і так по максимуму витиснули з цієї теми, що зараз можна було.
Угу.
Хоча, звичайно, ну, до речі, цікаво, як буде проведено польське, наприклад, керівництво Радою ЄС коли перше півріччя наступного року, тому що нібито, як називали, найбільший адвокат України в Європі, а зараз наші відносини, ну, знову є певні нюанси, всі їх бачать.
Угу. Так.
А от, але я думаю, що все ж таки питання більше безпекового характеру, бо саме тема Європейського Союзу не викликає у Росії настільки відрази. У відраза у Росії викликає тема НАТО. І зараз оці всі глашатаї, які пов'язані з ГРУ їхнім, які висловлюють кремлівські темники, вони по максимуму зараз форсують тему нейтралітету України. Тобто, там вони озвучують знову ж таки тему, що давайте зупиняться, ось лінія там зіткнення, лінія розмежування, якби мир одразу. Ну, звичайно, там ще піднімають гуманітарні питання, ми всі прекрасно розуміємо, які.
Угу.
Але, знову ж таки, тема от нейтралітету, вони це вкидають. А чому вони це вкидають? Значить, вони все ж таки вірять, що десь Україна тему євроатлантичної інтеграції просуває. Я, до речі, у мене є друга теорія, що під парасолею євроатлантичної інтеграції, яку об'єктивно дуже і дуже важко реалізувати, є позиція Угорщини, є позиція Словаччини, є позиція Туреччини.
Так.
Ми вже бачили, як Швеція нещасна, і наскільки важко їй було ратифікацію проводити. І так чи інакше, тема ратифікації може розтягнути, навіть якщо зараз нас запросять до НАТО, то реальний вступ розтягнеться може на роки через позиції окремих країн-членів. А от тема, наприклад, безпекових саме гарантій з боку Сполучених Штатів, оця тема могла бути набагато швидша, ніж е, загалом шлях до НАТО.
Так, так. Угу. Угу.
І я думаю, а чи не пропонують зараз з боку Києва не, не публічно, а саме от в комунікації зі Штатами, щоб Джо Байден в останні місяці визначився не по НАТО. Ну, він скаже, що Україна буде в НАТО, це е, майбутній член, все, але на проміжок, тобто вони таким чином е, фактично ревізують підписану безпекову угоду зі Штатами і...
Угу. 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 Угу.
Ну, мається на увазі, ну, фактично, це буде новий документ, чи якось там, ну, як з Японією підписували, чи як підписували з Ізраїлем.
Так, так.
Але е, той документ, який вже буде ратифіковано Конгресом Сполучених Штатів.
Угу. Угу.
І це якраз, це якраз можна зробити набагато швидше. І, можливо, я не виключаю, що саме такий варіант розглядається. І Сполучені Штати тепер думають, чи для забезпечення миру і унеможливлення нападу в подальшому Російської Федерації, чи давати такі гарантії безпосередньо від себе.
Я з тобою погоджуюсь, такий варіант зараз розглядають, але тут ще один нюанс такий є. Ми зараз говоримо про гарантії безпеки для України. Сьогодні Пєсков, коментуючи вкиди у пресу про можливість замороження війни, територіальне членство України в НАТО, тобто не всією територією, і зменшення інтенсивності обстрілів і так далі, він говорить про наступне, що такі пропозиції до Кремля не поступали, бо сьогодні мова йде про забезпечення гарантій безпеки Заходу, каже він. Але він не уточнив, для кого, бо є ще версія, що Росія просить гарантії безпеки для себе. Тобто вони навіть зараз, ну, так і з певним застереженням відносяться до того, що членство України в НАТО може для них бути загрозою, і вони, ну, хочуть розуміти, що НАТО, наприклад, не буде наносити превентивних ударів по території Росії. І це зараз не якісь там фантазії. Справа в тому, що нещодавно І президент ось Фінляндії Олександр Стабб, і раніше Естонія говорили про те, що стратегія НАТО змінилася. І у випадку, наприклад, якогось там конвенційного удару чи провокації з боку Росії по території країни НАТО, НАТО буде стріляти по території Росії, чого раніше не було. А які для Росії можуть бути гарантії безпеки? Ну, я, мені, правда, складно <laughs> сказати, але вони про це говорили. Ну, говорять, принаймні, кулуарно говорять.
Ну, знов, знов, знову ж таки, ну от уявімо, змоделюємо ситуацію, я максимально коротко.
Mm.
Е, от Україна, ну, наприклад, все ж таки вступає в НАТО, підконтрольна територія опиняється під парасолею п'ятої статті.
Так.
Але Україна, наприклад, та є домовленості, що ми повертаємо території дипломатичним шляхом, але, наприклад, спецоперації з дронами е, і інші спецоперації безпосередньо на території Російської Федерації далі продовжуються. Ну і тут Росія, у неї нема можливостей нормально себе захистити, навіть зараз вона це бачить.
Угу.
А у Росії є приклад, та ж Туреччина, яка є членом НАТО, але яка без проблем проводить операції військові, як їй заманеться.
Угу.
І ми це всі прекрасно бачимо. Так, на неї не розповсюджуються в цей момент там гарантії п'ятої статті. Але ж знову ж таки, вона ж не на своїй території це робить. Мається на увазі ці всі операції.
Угу.
От.
Угу.
А якщо це доз-, якщо це собі Туреччина дозволяє, яка там з п'ятдесят п'ятого року, е, чи там з якого в НАТО, е, то що ж тоді казати про Україну, яка все рівно лишає за собою стратегічну ціль повернути всі е, міжнародно визнані території?
Угу. Угу. Ну окей, тоді я зрозумів, будуть просити нас, щоб ми не нападали на Росію, якщо ми станемо членом Альянсу, але стаття п'ята буде поширюватися лише на ті території, які ми контролюємо. Це зараз, друзі, хто нас дивиться, ми моделюємо лише ситуації і варіанти, які можуть бути, і повірте, що вони обговорюються на Заході. Може видаватися, що ми з Ігорем сидимо фантазуємо, але ні. Ці сценарії дуже різноманітні, проговорюються, бо, до прикладу, сьогодні не випадково міністр оборони Швеції сказав, що він побоюється, і країна є побоюється, що Росія може почати війну проти Швеції для того, щоб контролювати комерційні і військові логістичні шляхи у Балтійському морі. І це, до речі, не також фантазії Міністерства Швеції, бо про це ще мовилося й минулого року. Провокації вже були в Балтійському морі, тому очікувати від Росії можна все, що завгодно. А е, чи варто, до прикладу, очікувати все-таки від НАТО на тлі цих всіх розмов, ну окей, не від усього Альянсу, від окремих їх членів військ в Україні, бо сьогодні видання The Times пише про те, що нібито Великобританія розглядає варіант направлення в Україну інструкторів, які б допомагали нам із навчанням наших військових. До початку широкомасштабного вторгнення в нас в Україні були офіційно такі інструктори, і на базах вони навчали наших військових. З цього приводу проросійські політичні сили в Україні просто завивали. Вони розповідали, що ай какая зрадонька, НАТО в Україні, що це буде. А ми вже, звісно, це сто разів переговорили.
після заяви Макрона цьогорічної, коли він розповідав про те, що французи можуть бути в Одесі, що там ледь чи не будуть на кордоні з Білорусі, якщо що станеться. А зараз британці це говорять і нібито, ну знову ж таки, видання «Таймс», але ж після візиту Зеленського до Великобританії. Чи це швидше вкид?
Ну, знову ж таки, ми маємо розуміти, а, ті полігони, які зараз використовуються для реалізації програми «Інтерфлекс», вони навантажені, дійсно завантажені під саме не хочу. І навіть і ЄУАМ, якщо брати, там європейська програма, теж насправді, ну, європейці, вони не розбудовували настільки військово-навчальну інфраструктуру, щоб в таких масштабах одночасно навчати військовослужбовців.
Мгм.
Для розуміння, за два з половиною роки по програмі «Інтерфлекс» пройшло стільки ж солдат, скільки ми рекрутуємо військовослужбовців зараз за півтора місяці. Тобто масштаби абсолютно непорівнянні. І Україна сьогодні зіткнулася з тією ситуацією, що вона просто не може своїми силами забезпечити адекватне навчання тих, кого вона мобілізує.
Мгм. Мгм.
І те, що ми сьогодні говоримо про можливість тільки, можливість відправлення інструкторів в Україну на полігони, десь на заході України, це якраз намагання а, вирішити наявні проблеми з підготовкою. Тому що, знову ж таки, ми маємо берегти життя.
Мгм.
А питання підготовки – це якраз і тотожне збереженню життя наших військовослужбовців. Зрозуміло, є геополітичний фактор. Москва почне казати, що це законні цілі, що вони будуть все обстрілювати і так далі. А у мене виникає зустрічне питання. А в московському розумінні ситуації, а вони тут не інструкторів НАТО, не найманців НАТО постійно знищують, ледь не щодня атакуючи цивільні, підкреслюю, цивільні готелі і все інше.
Мгм, мгм, мгм.
Тобто в розумінні московському, ну нічого не зміниться. Привезіть сюди хоч тисячу інструкторів, ну нічого не зміниться. Але це, знову ж таки, ліквідує одну з уявних червоних ліній, які сам собі Захід намалював. Я буду тільки радий, якщо сюди приїдуть британські інструктори, а після них німецькі інструктори, французькі інструктори, ідея Макрона все ж таки там, я думаю, може десь жевріє. От. І врешті-решт допоможуть нам дійсно а, більш фахово підійти до навчання рекрутів.
Ти знаєш, я, до прикладу, не виключаю того, що вони тут можуть бути, особливо на ті розмови, які нині лунають у західній пресі і в Україні про наше членство в Альянсі. Зеленський сказав, що першим пунктом плану перемоги є саме членство в Альянсі.
Бо а, вчора, ну, ми говорили з згаданим мною Фесенком, він виказує думку, що все-таки в Офісі президента схиляється до гнучкої стратегії і тактики у переговорах із Росією. Тобто, ну, будуть погоджуватися на якесь, можливо, там зменшення інтенсивності вогню. Не випадково Пєсков це коментує, як на мене. Не буває диму без вогню. І якраз гарантія безпеки для непоширення подальшої російської агресії через членство в НАТО може відкрити нам шлях для реалізації таких заяв, які пишуть у Таймсі, щодо направлення військ в Україну. Тому що, якщо буде зроблена заява, все, процес пішов. Членства поки немає, але вже війська наші там можуть бути, вони не виконують військові завдання, а лише навчають. Тим більше, є один такий дуже суттєвий нюанс. Сьогодні у The Guardian, ну, багато обертається довкола Британії сьогодні подій, бо Зеленський там, заяви звідти лунають. Так от, це британське поважне видання, справді поважне, пише про те, що за їхньою даними, за їхніми даними, за їх інформацією, це точно злив з Мі шість, я не випуск... <laughs> інших припущень не маю. Вони точно знають, що Китай, перепрошую, корейські військові допомагають росіянам наводити балістичні ракети по Україні, які тут є, це вже встановлено. Ми зафіксували буквально минулого тижня, що було знищено Зе Се У шість е, офіцерів е, корейської армії, які нібито інженерні війська тут представляють, але, мабуть, не зовсім інженерні. Мабуть, таки вони допомагають наводити ці ракети. І це безпосередня участь союзної країни Росії, Північної Кореї у війні проти України. І НАТО просто зобов'язане зробити відповідну відповідь, вибачай за тавтологію. А можливо, просто і притягнута за вуха інформація. Ну, мені так, знаєш, от зараз вказує, вибачай, що я так довго, ну, це швидше не запитання, а думка, ти вже скажеш, чи ти розділяєш чи ні, що, можливо, ми рухаємося потроху до цієї реалізації сценарію забезпечення гарантій саме через членство НАТО, хоча процес може бути розтягнутий, а якісь війська вже можуть присилати сюди. Ну, якось дивно, багато збігів.
Ну, до речі, доповню думку, не просто так Російській Федерації довелося спростовувати смерть шістьох північнокорейських е, цих військовослужбовців, вражених Україною.
Угу.
Ну от навіщо тоді робити?
Чому?
Ну тому що вони таким чином підкреслюють, що нібито немає тут їхніх союзників, жодним чином. Е, ну тобто це ж зрозуміло, це подальша міжнародна діяльність, але їм прийшлося це робити, тому що якщо б вони не спростували, то їм би не було чим хоча б відбиватися серед своїх там держав-партнерів, грубо кажучи, те, що вони далі розбудовують стосунки в рамках там і Бріксу, і всього іншого.
Угу. Угу.
Але, тим не менш, та ми ж розуміємо, що Захід якраз під час політики цієї контрольованої ескалації у нас завжди йде, ну, по суті, тактика другого ходу. Ми дивимось, що робить російський агресор, і на це йде відповідь.
Так. Угу.
І таким чином, і якщо і піднімається рівень ескалації, то її провокує саме Росія.
Захід не відходить від цього. До речі, зверну увагу, що як тільки з'явилася інформація про іранські а, балістичні ракети, які були четвертого вересня а, передані Російській Федерації, а, ну, там ми тоді бачили заяви, що треба ж надавати дозвіл на далекобійне, на ураження далекобійним озброєнням і так далі.
Так. Мгм, мгм, мгм.
Але жо, не було зафіксовано жодної ракети іранської, саме яка атакувала Україну. Навпаки, нам були передані е, дані, я е, думаю, це моє припущення, але ми саме тому так активно почали вражати конкретні арсенали, де в тому числі е, і були вже привезені відповідні ракети, тобто нам, не даючи далекобійного озброєння, дали можливість їх знищити ще до використання.
Мгм.
І це насправді з тактичної точки зору теж непоганий варіант.
Мгм.
Це якраз показує, що у нас, у нас рівень зв'язку з розвідками працює зараз набагато інтенсивніше, ніж це хотілося б російському агресору.
Мгм.
Саме тому Кремлю і потрібні в тому числі гарантії безпеки. Ну, хоча, знову ж таки, не забуваємо, що Путін дуже хоче велику угоду, там і по обмеженнях по конвенційному озброєнню, і щось аналог типу СНО три, ну, тобто йому хочеться домовлятись, хочеться відчувати на гребені хвилі.
Мгм. Або ще краще Ялта два.
Або ще краще Ялта два для нього, так, звичайно.
Да, але він цього навряд чи отримає однозначно. Резюмуючи нашу бесіду, скажи, друже, от що б ти так одним чи двома реченнями виніс би з цього європейського турне Зеленського для нас? Чи воно буде нам корисне, чи ні? Чи це просто, знаєш, таке турне відчаю?
Я думаю, що воно корисне з тієї точки зору, що ми виходимо де-факто з ситуації, коли, знову ж таки, в Європу переноситься баланс допомоги підтримки України.
Угу.
Ми, знову ж таки, ну, з різних причин бачимо, що знову Штати відпадають.
Так.
Але от цей візит, він показує, що все рівно основні столиці сьогодні європейські все рівно а, працюють з Україною, і це дуже важливо в цей критичний момент перед початком опалювального сезону.
Друзі, ви можете розцінювати, я поділяю абсолютно твої слова, розцінювати от нашу спільну цю думку як пропаганду. Реально, можете, але заперечити факт того, того, що я говорив, що для мене особисто дуже цікаво, що жоден з лідерів країн не відмовив Зеленському у візиті отак, він наперед не домовлявся про це. І я вам хочу сказати, з того досвіду, який я там маю, ну, можливо, не, не дуже велико дипломатично, але спілкування з дипломатами просто так такі зустрічі не відбуваються. Це засвідчує дуже високий рівень, перше, стривоженості Європою ситуації в Україні, розуміння відповідальності за безпеку України і не поширення далі російської агресії, і, знову ж таки, усвідомлення тих м, зобов'язань, які вони мають на тлі не дуже перспективних, скажу так, не дуже хороших перспектив продовження євроатлантичної співпраці, особливо з огляду на те, що робиться зараз у Сполучених Штатах Америки, бо там реально великі проблеми. проблеми. Друже, я тобі дуже дякую за те, що ти сьогодні був з нами, що знайшов час пояснити от, от, оце цікаве турне Зеленського Європу. Я сподіваюся, що глядачам було цікаво. Відтак, всім рекомендую, друзі, хто нас дивився, підписатися на соціальні мережі Ігора. Я залишу описання на них під цим відео. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал. Там, можливо, він не так часто викладає відео, як я, так, але він багато відвідує е, телеканалів, дає багато коментарів засобам масової інформації різним і, е, ну, скажу так, крутиться в оцій всій сфері, знається на складних речах, намагається їх максимально пояснити в себе у Facebook. Я за ним слідкую, так піддивляюсь час від часу, <laughs> скажу відверто, і вам рекомендую. Дякую тобі ще раз.
Дякую. Підписуйтесь, хто не підписався, ставте лайки і дзвіночок натискайте. Це дуже допоможе каналу пана Валерія.
Дякую.